Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. І в нас ранкова поранка. Трішечки покажу, що да як по господарству, чим займаємося, що поробляємо. Вже прийшла на календарі осінь, хоча в нас в повітрі дуже спекотно. Прям, ну, дуже спекотно. Тому зранку і ввечері працюємо, вдень трішечки відпочиваємо або щось робимо по будинку, тому що в обід взагалі немає навіть чим дихнути. Так що йдемо, кому цікаво, підписуйтесь, ставте пальчик вверх. Мені дуже приємно. Пішли. Також у нас ще лишилася сливка, така колишня вінгерка від колишніх власників. І хочу обірвати та й закрутити щось на зиму. Не знаю, чи компотики, чи щось, щось придумається, коли воно є. Вони цього року не червиві, старенькі, але не червиві. Тут їх один, там два і ще є. Ну ось, п'ятилітрове відеречко нарвала і вже відкрила, деякі комашки зачепилися. Деякі відкрила, і вони взагалі не червиві. Вони маленькі, але вони, головне, не червиві. Може, десь там одна якась друга попадеться, але чистенькі. Так що компотик буде просто супер. Ну що ж, у нас така погода, що сіно швидко а, висихає, буквально доба, воно вже так добрезно підсохло. Я його на ось такі, у нас називають валки, тобто з однієї і з другої сторони позгрібала собі пальчика мозоля, ось не фокусується, нашурувала, ну то нічого страшного, головне, щоб сіно було. І ось так воно ще трішечки підсохне, бо вийшло в день його загрібати, а воно почало осипатися. Дуже ближче до вечора, думаю, трішки позагрібаю. І завтра вже можна буде заносити. Так як це люцерна, воно осипається. І ось так сонечко доверху. Так що такі у нас справи. Працюємо, заготовляємо. Вариться компот зі слив та груші. Вже шість баночок закрутила, ще три киплять, так що буде смакота взимку. Так, в цій кліточці лишилося дві кролички, тому що віддала батькам дві, одну темненьку, одну світленьку. Мама хотіла одну, але я кажу, бери на всякий випадок дві, нехай буде. Тато то не дуже <laughs> хотів кроликів, але все добре. Мама віддзвонювалася, водички поставили, сінце, зерно і все як не має бути, і будуть годувати, нехай мають. А там далі спорую, в мене грязна рука, <laughs> даю водички всі. І ось так. Зараз даю водички. А, не жуй там.
Так що тут все добре. Гусям роблю трішки калюшку, щоб могли помитися, вони ще більше вимазуються, снідають. Все чудово. Ну, так вони собі больбають. Спекота у нас поки що ці дні дуже спекотно. Молоду кролечку привела до короля, зараз будемо бачити, що з того вийде чи не вийде. Іде роздача сіна. Ці сіно просто хрумтять, обожнюють, їдять, як то кажеться, безлімітно. Так що так. Сходила наша дівчинка до кавалера, можливо, ще молоденька. Ну, через пару днів пустимо ще раз. Ось такі справи з цими кроликами. Хочуть, не хочуть. Єсть. Підливаю свою ожинку, тому що плодів ще багато, але за спеку вони вже починають меншити. Ось, бачите, ще скільки які грони. Меншити і не так віддає. Хоча вона молодець в мене. На сьогоднішній день з неї зірвано вже двадцять чотири кілограми. І ще скільки буде. Це просто. Ну, вона в мене вже старенька, шість років плодоносить так сто відсотків. Так що ось так. Така гарненька. Вже буде ще дуже багато. Через день виборка йде. Нас приймають по сімдесят гривень, тому е, поки що здаю, тому що так, така кількість мені не потрібна. Ще будуть і компотики, і все. Вистачить ще й нам. Ну і ось таких у нас чотирнадцять курчаток, які висадила індичка. Вже вони чималки. Буду переселяти їх до кліточки, щоб вони привикли до двору, а тоді вже будемо випускати. Вже через сіточку вони не пролізуть. Тому на найближчих днях таку процедуру зробимо. Є трішки, дивлюся, курочок. Це не з моїх яєць, це купували яйця і індичка висиджувала, тому будемо мати ще таке покоління.
Виходять і вилітають. Ось цих голошийок, що я купувала, потрібно прибирати, тому що мерву роблять з курми. Ось такого, не голошийкою, забулася, яка це порода. Одного хочу лишити, тому що є і голошийка, і мастер грей, і такої самої породи півник. Ну, щоб, можливо, були більші курчата, а там по весні, звичайно, лишу ще старого півня, а по весні буду дивитися, що де як, тому що, ну, дуже вони мучать тих курей, їх вже багато, вони вже тяжкі, один на одного скачуть, перескакують. З голошийок є якийсь такий самий червоніший, такий вредний, не можна біля нього пройти. Каченятка вже гарненько підростають, четверо таких гарніших, і одне те, що було з прибитою головою, то так воно і трішки затопилося в рості, але нічого страшного, все воно виросте, все буде. Порозбігалися хто куди. Качечка вилізла на літню кухню, собі на сонечко там пасеться. <laughs> Ось така красуня. Тут помітно ось це саме менше, а ці такі гарненькі ще десь одне пропали, їх п'ятеро є. А це, мені здається, що буде качечка темненька. Ну, але час покаже, що де як буде. Було б добре, бо вони такі більшенькі, гарніші, лишила б собі. Ось такі. Це така голова, як в качера похожа. Ну, але вони ще маленькі. Але вже починає пірячко братися так біля грудки. Ось це такі мацюпоненькі якісь, нещасненькі. Ну і до головних подій. Вчора вже геть-геть пізно приїхав трактор, скосив нам картоплиння. Потрібно буде позграбувати. Сьогодні підсохне, бо вже геть пізно, вже темно було. Ось тут та ділянка, де були гарбузи, просто сказала скосити, тому що буду сплошним його викроплювати, щоб не було нічого. Тут таке воно більше травичка, але, але все рівно. І ось тут шість рядочків. І десь Бог на вихідних будемо вже починати викопувати. Потрішки, помаленьку. Десять рядочків то не є так багато, але потрібно то буде зробити. Так що ось так.
В теплиці вона вже підкрадається осінь. Огірочки то вже геть пожухлі такі. Я вже їх не кроплю, нічого з ними не роблю, що є, те маємо. А, дивіться, як повідмолоджувалися помідорки. Ось, ще скільки цвіту. Звичайно, воно все не виросте. Ось помідорка, там помідорка. Ну, огірочки вже такі. Але є ще. Ще огірочки є. Тому ось так. Прийшла на город. У мене ось тут чотири рядочки щав'ю є. Взяла мисочку, ножика, зараз повирізую і будемо вже заготівляти на зиму. Для себе я і заливала кипятком, у мене на каналі є рецепти трьома способами, робила і в морозилку клала, але так як старшому сину буду передавати на Німеччину, то е, потрібно його трішки припарити сіллю. І тоді добре зберігається, добре перевозиться і все чудово. Тому зараз вирізую і, можливо, ще він до морозів ще відійде, виросте. А ні, так, так і буде. <laughs> Так що працюємо. Ще прийшла на город зібрати укріп. Укріп є дуже багато. Сію, сію три-чотири рядочки і завжди лишаю один рядочок для того, щоб зібрати насіння. Ну, люблю я, щоб було своє, чи, по, чи потрібен він мені буде, чи ні. Але завжди купую насіння укропу, але і маю своє. Нехай буде. В мене одного року зберігався укріп. Ось таке насіннячко я два роки висівала, і він гарно, прекрасно сходив. Але нехай буде. Трішечки запізно я прийшла, тому що вже багато повисипалося. Але ще щось є, ще зберемо. Вистачить. <laughs> Вистачить. Деякі, ну вже такі висипаються. Ніби я не люблю, щоб по цілому городі був той укріп, ходити нипати. Люблю в рядочки посіяла, собі зібрала, зрізала чи в морозиловку, чи посушити. І ось так. Таке насіннячко. Ну і ось ще такий врожай зібрала на городі. Пару патисончиків, помідорки це з городу. Огірочки теж з городу. Зараз ще піду в тепличку назбираю і буду щось консервувати. Звичайно, баночок вже в мене немає. Потрібно придбати пару баночок і все-таки це о, законсервувати, тому що хто його знає, яка зима буде, нехай буде більше, чим коли потрібно, щоб його не було. Так що так, працюємо.
Прийшла я до свого е, куща смородини. Ця смородина така, не знаю, як називається сорт, але дуже крупна. Хто дивився попереднє відео, там я з Євгенією рвала її, ну дуже гарна смородина, і хочу до землі прикопати ці гілочки, щоб пустили корінчики, і тоді розмножити її. Так, тому що дивилися багато способів, і весною просто відрізати і вставити в землю. Одного року я пробувала, так не вийшло, тому вирішила прикопати. Зараз буду прикопувати, буквально там, я не знаю, скільки гілочок, буду дивитися, бо ось ці такі молоденькі. Ось цю, ну, можна нагнути, але вона така тверда, тому, щоб не зламати при корінні. І будемо так пробувати розмножити, буду поливати, тому що у нас дуже сухо. Тут, що біля теплиці, вона то так трішечки теплиця загороджує і трішечки вологіше. Але її буду поливати, поки дощів немає, нічого немає. І десь Бог вкоріниться, тоді розділимо і будемо мати саджанці такої чудової смородини. Ось так нагнула. Тут три віточки таких молодіших, тому що якісь по краям. І ось тут лишила, щоб видно було, що це смородинка. А тут гарненько землею притрамбувала, прикопала. І ось тут ще гілочку знайшла, теж прикопала. Тому по весні будемо бачити, чи вийде щось з того, чи не вийде. Я гадаю, якщо хороший сорт якоїсь рослини, чому б її не розмножити? Тому ось дійшло в мене нарешті руки до, до такого. Хочеться ще ожинки розмножити, але літню дуже тяжко розмножити. Дуже. Ну, я її прикопувала, і вона сама пускає, відсихає, не знаю. Не знаю, дивилися, що її черенкують, але мені здається, що з того черенкування нічого не вийде. Але, ну, будемо бачити, як воно буде, тому що ось так. <laughs> Що буде, те й будемо мати. Що в Бога заслужили, те й будемо мати. Так що йдемо далі. Вже починається спека, я сховалася під своєю вербою. У мене ось тут є така величезна перед хатою декоративна верба. Я все її хочу зрізати, зрізати, і шкода, але вона мені вже настільки вона велика, що Ну, потрібно її прибрати. Ну, на цьому відео, друзі, буду завершувати сьогоднішнє. Дякую вам за перегляд, за вашу підтримку, за ваші теплі, добрі слова. Мені це дуже приємно. Звичайно, інколи пролітає там такий <laughs> собі коментар, але і на тому дякую. І такі потрібно, щоб трішки мене стрепенути. Так що величезна вам подяка. Ще раз повторюсь, у нас нічка була така для всієї України. Дуже тривожна, дуже біди цієї ночі наробили багатьом людям. Нас теж було чути, було видно, але дякувати Богу, у нас спокійно. Дякую Збройним силам України, П П О. Дякувати Богу, що все добре. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.